Все частіше лунають голоси західних політиків про те, що Україна повинна посилити мобілізацію. І вони роблять на тому акцент, що неуспіхи України на фронті відбуваються через нестачу живої сили, а не нестачу зброї. Україна має мобілізувати всю країну. Про це заявила конгресвумен Вікторія Спарц. Якщо Україна хоче виграти війну проти Російської Федерації, яка має багато своїх людей і не переймається, скільки їх загине, потрібно мобілізувати всю країну, сказала вона. Логіка тут, звичайно, є, але це така трохи ущербна логіка, бо якщо Росія може не перейматися, скільки загине людей на фронті, то Україна мусить цим перейматися. І не враховуючи ефективності, з якою використовується жива сила на фронті ЗСУ, не можна просто тупо мобілізовувати людей, слати їх на фронт і щоб вони там гинули. Sky News повідомляє, що середня тривалість життя російського солдата від 2 тижнів до 1 місяця. А зараз, очевидно, це число збільшилося, оскільки інтенсивність боїв більша. Росіяни пробують захопити більше території напередодні можливих мирних переговорів. І це означає, що Росія зараз втрачає близько 1600 людей на день. І ми не можемо змагатися з росіянами у втратах. Ми повинні мінімалізувати ці втрати. І це має бути головним завданням. Бо просто виграти війну і щоб тут не лишилося вже й комусь святкувати, то це не буде перемогою. Для кого така перемога? Кому вона потрібна? Росіяни і ставлять собі за мету знищити українство. То чому ми повинні сприяти цьому? Зеленський також говорить про ці спонукання Заходу до мобілізації і каже, що партнери хочуть, щоб ми знизили мобілізаційний вік. І далі. Ви хочете, щоб я призвав молодих людей і вони вмирали без вашої зброї? Це не риторичне запитання. Це запитання по суті. Зеленський озвучує таку інформацію, що Україна просила Захід озброїти 10 бригад ЗСУ. Але США та ЄС оснастили лише 2,5 бригади. І де тут можна говорити про нестачу людей, якщо навіть ті Воїни, котрі вже призвані, і їм Захід не може надати необхідну зброю, то який сенс дійсно мобілізовувати, хто знав в якій кількості, і слати їх на забій? І Зеленський повторно акцентує, що ключова проблема не в нестачі військових, а в нестачі озброєння і техніки для них. У цьому випадку до президента нашого варто дослухатися. Тому бездумна мобілізація лише на вимогу Заходу принесе лише шкоду і нічого окрім шкоди для українців.